І з вами українське Бакуган Ком'юніті.
І що ж, всім привіт, друзі, ви на YouTube каналі MOTOR, і сьогодні я хотів би зробити огляд на цікавих бакуганів, бакуганів спеціальної лінійки із спеціальними можливостями. І давайте ж розпочнемо із того, що я відразу покажу карту в на якій ми будемо відкривати цих бакуганів. Це така карта із Ельфін. Справді гарна карта. Срібна, вона без умов, але поставимо її посерединці. І давайте із першого сезону почнемо, і будемо так, трішки на наростаючій. Це почнемо ми із такого циганського, на мою думку, схожий на циганський бакуган. Він чорний із бронзовими такими ставками. І якраз таки в його назві є ця частинка бронз, адже це Bronze Attack Бакуган. Бронзові атакуючі бакугани мають таку цікаву тему, що вони взагалі всі чорні і мають такі бронзові та золоті такі вставки. Відкриємо його повністю. Давайте відкриємо вже прям і лапки його, ніжки. Опа. Ось такий цікавий бакуган, має 620 G сили. В нього голова така золота, а повністю фактично він такий чорний. Ну і трішки бронзових деталей. Взагалі ось такий він. Да. Гора Молотоборець справді цікавий, ще й в бронза так, доволі цікавий. Він навіть не має частинки кодика. Але то таке, не суть. Далі давайте з першого сезону ще один в мене є бакуганчик. Це вже прям рідкісна лінійка бакуганів першого сезону, це Бакусвап. Він такий в мене чорно-білий, але є взагалі і різні інших стихій. Коротше, головна його фішка в тому, що він має дві стихії, і коли ви граєте в настільну гру, то ви можете вибирати, якою ви стихією хочете грати. Тобто в мене або Даркус, або Хаос. А там є ще Вентус, Аквас, Даркус, Пайрус і багато інших. Прям справді цікава тема така. З додаткових деталей взагалі тут тільки хвостик такий є. І він в мене вона, це Оберун, має у мене 490 G сили. І навіть кодика має. Взагалі не стертого, дуже гарний стан. І справді така рідкісна лінійка стала. Ось так вона взагалі виглядає з усіх сторін.
Ну і справді, дуже гарний бакуган. Прям капець який гарний. Так, далі. Далі у нас вже другий сезон, і покажу відразу лінійку повністю. Це у нас Frozen бакугани. Бакугани Frozen, це іменно з другого сезону. Також була лінійка дуже схожа, це Pearl бакугани, але вони були з першого сезону. Так, взагалі, давайте почнемо із цього бакуганчика. Вони у мене трішки по оцінці, оцей погано відкривається, а сам Алтайр просто без ріжок, але я його відремонтую, бо мені вже прям будуть їхати скоро ріжки для Алтайра. З додаткових деталей взагалі є на хвостику такий хвост <laughs> і самі ріжки. І, звичайно ж, лапки. А лапки великі, дуже великі. Опа. О. Має кодик. Має 550 G сили. І справді цікавий бакуган. І також відразу покажу Міріад Хейдеса. Ось такий. З додаткових деталей ріг, лапки. Це стихію він, до речі, Вентусу. Той Хаос Алтайр і наклеєна G-сила 740 G-сили. Тепер я розповім цікавий взагалі головний факт про Frozen та Pearl Бакуганів. От вони повністю такі білі, але мають стихії. І в них іде стихія по картках. Наприклад, у Алтайра Хаос, тобто йому додається 150, але є такі підкреслені елемент на карті воріт. І тобто, хто має Frozen Бакуганів, може на вибір вибирати або стихію самого Бакугана, або цю підкреслену взагалі стихію. Для гри прям офігенна штука. А так, просто красиві бакуганчики. Давайте їх поставимо ось так. Далі. Далі у нас взагалі зразу також два бакуганчика. Це два одинакових взагалі майже бакугана, але зовсім ні. Перший це у нас такий пайрусний. Це взагалі Кібер Геліос. З додаткових деталей хвостик, ріг. Можна відкрити ось так. Ну і взагалі зрозуміло діло, що лапки. Лапки. Має код нестертий майже. Так він взагалі виглядає. І це простий, можна сказати, Кібергеліос без всяких особливостей, але він має свою особливість, він світиться під ультрафіолетом або під таким синім кольором світла. Взагалі, ось десь тут буде картинка, мабуть, тут, як взагалі це виглядає.
Дуже гарно виглядає, дуже специфічно і більше йому це нічого не дає. Просто бакуган, який світиться так. Але прикольно, прикольно, прикольно. Чому б і ні? І також цей Кіборг Геліос, це вже має свою особливість, але я її не зможу також показати, на жаль. Так як у мене немає спеціальної однієї штучки для нього, це взагалі Турбайн Геліос, і його можна запускати, так скажем, ниткою однією, ніби Beyblade, і він буде крутитися. Також десь ось тут, в цьому, мабуть, углу буде фотка, взагалі, як комплект виглядає повністю. І прикольна штучка, в нього взагалі тут якраз таки ось є тут залізна вставлена штучка одна. Адже ось тут на цьому немає її. Ось, різниця. Різниця фактично в цих деталях. І все. Але нічого, доволі реально прикольно виглядає, тому чому б і ні. Справді, чому б і ні. Далі, останній бакуган другого сезону, це вже такий Баку Крістал Бакуган, тобто чистий бакуган. Це вже був окремий відосик у мене для цих бакуганів. Кому цікаво, можете глянути у профілі. Просто я його також вже показував, цього москіта, розповідав про нього, але головна його умова та, що він бере стихію супротивника. Наприклад, у вас супротивник Акваса, і ви берете стихію Акваса. Прикольно, абілка прикольно, має взагалі 710 G сили. Да, для москіту взагалі Баку Крістал доволі рідкісна тема у нас в країні, тому така прикольний, прикольний, красивий бакуган. І останній бакуганчик — це мутант Геліос. Мутант, а чому ж він мутант? Адже він роз'єднується на дві частинки. Давайте я відразу покажу, як він в зібраному стані виглядає. З додаткової деталей взагалі це тут хвостик можна відкрити, лапки і ріг. Доволі він, до речі, рідкісний, також рідкісний у нас. Але цікаво виглядає. Також в мене він вентусний і аквасний, тому я можу на вибір вибирати стихію, яку я взагалі хочу. Прикольна тема. Ну і чого він мутант? Його можна роз'єднати на дві частинки. Давай. Він прям важко. Його прям реально важко роз'єднати, якщо чесно. Але давайте спробуємо. Йо-майо. О, на силу. І тут, до речі, додаткова G сила його 200 160. А так він має 630. Прикольна штучка. Рідкісний. Іменно мутант Геліос рідкісний доволі, тому дорого коштує. І в мене він навіть має кодік він.
Також можна від'єднувати, приєднувати різні частинки інших бакуганів, і у вас буде такі різні мутант-бакугани. В аніме це було доволі гарно показано, тому фоточки, звичайно, будуть ось тут також. І це все. Також можна назад його приєднати собі. Зараз, оп, оп, і все. І такий класний, красивенький бакуганчик. Давайте його сюди поставимо. І що ж, дякую всім за перегляд, дякую, хто поставив вподобайку, написав коментар, підписався, звичайно. І що ж, будемо закінчувати, тому до зустрічі.